З цим все ясно. Так, це в сторону. Погнали далі. Хази. Так, що в нас тут може бути? <laughs> Мої любимі чарджери. Що мені з цими Я на них скоро буду вішатись, серйозно. Так, дивіться, один, два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по 20 гривень, 60 гривень в копілочку. Так, добре. Це щось поважче. Розібрав. Ладно. Пальця різнув. Та за що? Так. iPhone. iPhone. А, ні, не iPhone. Це ці старі мікро. Жесть. <laughs> Я дротовий магнат, друзі. Ну, ще плюс 60, окей. Понятно. Так, давайте щось більше.